Дзен і мистецтво догляду мотоцикла. Частина 2, глава 8. Вже майже 10 ранку. Я сиджу обіч мотоцикла на холодній брівці позад готелю. Ми на нього натрапили в Майлз-Сіті в Монтані. Сильвія з Крісом пішли до ландромату попрати всі наші речі, а Джон подався на пошук козирка для свого шолома. Учора, як ми в'їжджали в місто, йому здалося, що підхожий був у вітрині мотоциклетної крамниці. А я збирався трохи помудрувати з двигуном. Почуваюся пречудово. Ми прибули надвечір і вже навіть виспалися. Добре, що ми тут зупинилися. Від утоми так очманіли, що навіть не усвідомлювали, як же ми натомилися. Коли Джон заповняв бланки в готелі, то навіть забув моє прізвище. А коли адміністраторка поцікавилася, чи, бува, не наші за вікном шикарні мотоциклети мрії, то обидва ми так голосно зареготали, що жінка подумала, чи не сказала чого недоречного. То був нервовий сміх від завеликої перевтоми. Ми охоче залишили мотоцикли на майданчику і пішли на прогулянку. А ще ванна. Красива, стара, чавунна емальована ванна на лев'ячих лапах чекала нас посеред мармурової підлоги. Вода така м'яка, що, здавалося, мило так і не змиється. А тоді ми рушили тинятися центральними вулицями і, гуляючи, відчували, що ми одна родина. Я вже стільки разів проводив техогляд моєї машини, що вже виробився ритуал. Тепер мені не потрібно думати, що саме маю зробити. Здебільшого вишукую щось незвичне. Ось у двигуні з'явився шум, який свідчить про те, що клапан ослаб, а може і щось гірше, тому потрібно все направити і подивитися, чи не зникне шум. Регулювання клапанів проводять на холодному двигуні, а це означає, де поставиш машину на ніч, там і працюватимеш із нею вранці. Тому я й сиджу тепер на брівці позаду готелю в Майлз-Сіті у штаті Монтана. Повітря в затінку прохолодне, і так триватиме ще десь із годину, поки сонце не вийде з-за гілля дерев. Зараз добре працювати. Важливо не лагодити машину під прямим сонцем або надвечір. Мозок тоді затуманений, і хоч ти вже без міри ліку проходив це, повинен бути уважний і все примічати.
Не всі розуміють, яким повністю раціональним є цей процес, процес догляду мотоцикла. Думають, що тут наявне якесь чуття чи відчуття близькості з машиною. Вони мають рацію, але те чуття – це майже чистий процес мислення, і більшість проблем спричинено тим, що колись радисти називали коротким замиканням у навушниках, тобто нездатністю розуму давати собі раду. Мотоцикл функціонує у згоді з законами глузду, і вивчення мистецтва догляду і мотоцикла є, по суті, мініатюрний варіант дослідження самої раціональності. Учора я згадував Федрове переслідування привиду раціональності, яке призвело чоловіка до божевілля. Так ось, щоб зануритися в неї, конче важливо не губити приземлених прикладів раціональності. Це дасть можливість не заплутатись в узагальненнях, яких ніхто не в змозі зрозуміти. Бесіда про раціональність може виявитися дуже плутаною, якщо в неї не вставляти те, з чим працює раціональність. Ми стоїмо зараз перед класично-романтичним бар'єром, де з одного боку бачимо мотоцикл, яким він постає перед нами, і це важливий спосіб бачити його. А з другого, ступаючи в тропу механікові, починаємо розпізнавати його в поняттях форми підвалини, і цей спосіб бачення рівнозначний першому. Ось, наприклад, інструмент – розвідний ключ. Є в ньому щось романтично красиве, однак призначення його чисто класичне. Його створено, щоб змінювати форму підвалину машини. Порцеляна першої свічки вкрита кіптявою. Це потворно із класичного і з романтичного погляду, адже означає те, що в циліндр потрапляє забагато бензину і занадто мало повітря. Молекули вуглецю в пальному не дістають доволі кисню, щоб утворити сполуку, і осідають на свічці. Коли ми вчора в'їжджали в місто, холостий хід був не зовсім стабільний, а це симптом тієї ж проблеми. Щоб переконатися в тому, чи лише один циліндр одержує занадто збагачену паливну суміш, я перевіряю другий, але той такий самий. Тоді витягую кишеньковий ножик, піднімаю з землі патичок і обстругую один кінець, щоб прочистити свічки.
Дивуюся, що ж стало причиною перезбагачення. Гадаю, штоки та клапани тут не при чому. І розгалуджуються карбюратори рідко. Головні жиклери трохи завеликі, а це викликає перезбагачення на високих швидкостях. Утім, раніше з тими самими жиклерами свічки були значно частіші. Оце загадка. Вони завжди тебе оточують. Та коли намагаєшся їх усі розгадати, машину ніколи не полагодиш. Швидкої відповіді годі знайти, тож питання залишається відкритим. З першим клапаном усе чудово, його не потрібно регулювати, тож я переходжу до другого. Доки на цей бік визирне сонце, часу ще доволі. Коли ходжу коло цього діла, часто почуваюся, як у храмі. Прилад цей мені немов ікона, що з нею я здійснюю певний священний обряд. Він – частина набору високоточні вимірювальні прилади, що в класичному плані має глибинний сенс. У мотоциклі ця точність підтримується не через якісь романтичні чи перфекціоністські причини, а просто тому, що величезну силу тепла і зростання тиску всередині двигуна можна контролювати лише завдяки точності, яку дають ці прилади. Кожен вибух викликає поверхневий тиск шатуна на колінчатий вал силою багато тонн на 1 квадратний сантиметр. І якщо шатун щільно з'єднаний з колінвалом, сила вибуху передається плавно, і метал спроможний її витримувати. Та якщо з'єднання не туге, якщо є зазор бодай на кілька тисячних сантиметра, то сила передається раптово, наче удар молота. І тоді поверхні шатуна, підшипника і колінвала швидко розплескуються і з'являється шум, що скидається спершу на звук розрегульованих клапанів. Ось чому я їх зараз і перевіряю. Якщо шатун ослабнув, і я без капітального ремонту спробую доїхати до гір, шум дедалі наростатиме, і шатун врешті обірветься, наштовхнеться на колінвал, що обертається, і розвалить двигун. Буває, що зламані шатуни проламують картер і мастило проливається на дорогу. Тоді лишається хіба чвалати пішки. А цього всього можна уникнути завдяки точності на кілька тисячних сантиметра, яку забезпечують високоточні вимірювальні прилади. І в цьому й полягає їхня класична краса. Не те, що в них бачиш, а те, що вони означають, на що вони здатні в поняттях контролю форми підвалини. З другим клапаном усе гаразд. Я переходжу на другий бік і беруся перевіряти другий циліндр.
Високоточні інструменти створено для того, щоб досягти ідеї просторової точності, а в цьому досягти досконалості річ неможлива. Не існує деталі мотоцикла ідеальної форми і ніколи не буде. Але коли досягаєш такої точності, до якої підводять ці інструменти, стається щось надзвичайне, і ти летиш по землі з силою, котру можна було б назвати магічною, якби вона не була така раціональна в усіх сенсах. Вельми важливо розуміти цю інтелектуальну ідею. Джон дивиться на мотоцикл, бачить сталь у різних формах і, відчуваючи до них щось негативне, від усього цього відгороджується. Я ж дивлюсь на сталеві форми і бачу ідеї. Він вважає, що я працюю з деталями, а я працюю з концепціями. Учора я й мав на увазі ці концепції, коли казав про те, що мотоцикл можна поділити на складові частини та функції. Оце промовив і одразу створив таку блок-схему. Мотоцикл розподіляється на складові частини та функції. А сказавши, що всі складові частини можна поділити на силовий агрегат та ходову частину, побачив ще кілька прямокутників. Мотоцикл розподіляється на складові частини та функції, а складові частини, в свою чергу, поділяються на силовий агрегат та ходову частину. І щораз, як я подавав нове розгалуження, прямокутників більшало і урешті вийшла піраміда. А коли я розбирав мотоцикл на все дрібніші частини, одночасно створював певну структуру. Таку структуру концепцій офіційно називають ієрархією, і з правіку вона була основною структурою всієї західної системи знань. Королівства, імперії, церкви, армії будувалися ієрархічно. І таким робом створюється сучасне підприємництво. Так укладають таблиці змісту довідкових матеріалів, складають механічні агрегати, програмне забезпечення електронно-обчислювальних машин, структурують усі наукові і технічні галузі, а в деяких з них, так от, як от біологія, ієрархія, царство, відділ, клас, порядок, родина, рід, вид стала вже канонічною. Прямокутник мотоцикл містить прямокутники складові частини і функції. Прямокутник складові частини складається з прямокутників силовий агрегат і ходова частина. І так далі. Існує багато інших типів структур, що їх створюють інші оператори, як от бути причиною, який утворює довгий ланцюг структур форми А є причиною Б, що спричиняє С, яке породжує Д, тощо.
Функціональний аналіз мотоцикла побудовано за цим структурним принципом. Операторське наявні дорівнює передбачає створює інші структури, і вони зазвичай взаємопов'язані з певними зразками. Стежки їхні такі довгі і складні, що за весь вік свій жодна людина не подужає осягнути більше від якоїсь дещиці їхньої. Загальна назва цих взаємопов'язаних структур, рід, в якому ієрархія змісту і структура причинності є лише види, система. І мотоцикл – це система, справжня система. Правильно також говорити про певні урядові і державні інституції, як про систему, адже ці організації засновано з опорою на такі самі структурні концептуальні відносини, як і мотоцикл. Навіть тоді, коли втратять увесь сенс і призначення, вони все одно зберігають структурні відносини. Люди приходять на завод і з 8 до 5 мовчечки виконують геть чисто безглузді завдання, бо сама структура вимагає, так має бути. Не існує зловмисника, поганого хлопця, який хоче, щоб вони жили таким безглуздим життям. Цього просто вимагає структура, система, і ніхто не береться за важезне завдання змінити цю структуру лише тому, що вона безглузда. Проте руйнувати завод, виступати проти уряду або уникати ремонту мотоцикла лише тому, що вони є система, це атакувати радше наслідки, а не причини. А як атакувати тільки наслідки, зміни не відбудуться. Справжня реальна система і є нашою теперішньою конструкцією системного мислення, самою раціональністю. І якщо завод зруйнують, а раціональність, що породила його, залишать, вона просто створить новий завод. І якщо революція знищує уряд системи, але системні засоби мислення, що спородили той уряд, зберігаються, то в наступному уряді вони повторяться. Про систему стільки говорять, одначе мало її розуміють. Ото й усе, що є мотоцикл. Система концепцій виражена в металі. Немає в ньому такої деталі, такої форми, яка б не зародилася спочатку в чиїсь голові. З третім клапаном теж усе гаразд. Лишився останній. От якби це був він. Я також помітив, що людям, які ніколи не мали справи зі сталлю, не сила зрозуміти того, що мотоцикл – то явище насамперед інтелектуальне. Метал у них асоціюється з даними формами – трубами, стрижнями, рамами, інструментами, деталями. І для них усе це закріплене та непорушне, про яке в цілому думають як про щось фізичне.
Людина, що трудиться механічною обробкою металу, ливарництвом, куванням або зварюванням, бачить залізо без будь-якої форми. Метал може набирати будь-якої форми на ваше бажання та силою вашого вміння, і будь-якої форми, крім тієї, що потрібна, якщо вміння бракує. Форма, така як у цих клапанів, це те, чого ви добилися, те, що ви дали металові. Метал має не більше форми, ніж ота стара грудка бруду на моторі. Всі ці форми – продукт чийогось розуму. Це важливо зрозуміти. Сталь? Трясця, навіть сталь породження чийогось розуму. У природі сталі не існує, і перший ліпший житель бронзового віку міг би вам це сказати. В природі є лише потенціал для сталі, і все, більше нічого. А що таке потенціал? Знов те саме, що є в чиємусь розумі. Привиди? Саме це й мав на увазі Федер, коли казав, що все відбувається в голові. Та якщо виголосити таке твердження не конкретизуючи, не називаючи хоч щось, наприклад, двигун, це прозвучить як нісенітниця. Проте, коли пов'язати це з чимось конкретним, речовим, то нісенітниця найперше зникає. І ти розумієш, що говорив він насправді путній. Четвертий клапан справді ослабнув, як я й припускав. Я його відрегульовую. Перевіряю запалювання і бачу, що там усе гаразд, контакти не підгоріли, я їх не чіпаю. Знову загвинчую кришки клапанів, ставлю на місце свічки та завожу мотоцикл. Шум зник, але це ні про що не свідчить, допоки пальне не розігрілося. Я даю моторові попрацювати на холостих, а сам збираю інструменти. Потому сідаю і їду до спортивної крамниці, про яку вчора ввечері нам казав один мотоцикліст. Там може бути ланка регулювання ланцюга і нова гумова накладка на підніжку. Крісові не сидиться спокійно в сідлі, накладки під ногами зношуються. Минаю кілька кварталів. Клапани вже не стукотять, звук нормальний, думаю, все минулося. Хоча не варто робити висновків, поки не проїдемо кілометрів з 50. А зараз он світить сонечко, відчуваєш прохолоду, у голові ясно, попереду цілий день. До гір ми майже доїхали. На дворі чудово, живи й радій. Це все завдяки розрідженому повітрю, бо коли піднімаєшся на висоту, завжди так почуваєшся.
Висота. То ось чому суміш перезбагачена. Ясна річ, причина в цьому. Ми перебуваємо на висоті 750 метрів над рівнем моря. Усього кілька хвилин піде на те, щоб замінити їх і на холостому ходу трохи збіднити суміш, адже ми підніматимемося ще вище. Під тінистими деревами я знаходжу Білову мотоциклетну крамницю, одначе Біла там нема. Якийсь перехожий каже, що той, певно, подався кудись порибалити, залишивши двері відчиненими. Ми і справді на заході. В Чикаго чи в Нью-Йорку ніхто так не покине крамницю незамкненою. Усередині бачу, що Біл – механік школи фотографічного складу мислення. Все лежить абияк. Ключі, викрутки, старі запчастини, старі мотоцикли, нові запчастини, нові мотоцикли, рекламні буклети, внутрішні трубки. І все так перемішано і щільно розкладено, що й верстаків не видно. Я в таких умовах працювати не зміг би, але то лимонь тому, що я не механік фотографічного складу мислення. Хто, значить, не вихопить той Біл, обернувшись із цього безладу будь-який інструмент, навіть не дивлячись. Я знаю таких механіків. Коли на них дивишся, то просто бісишся, але роботу вони виконують не гірше за інших, а то й швидше. Та як пересунеш такому мастакові на 7 сантиметрів вбік якийсь інструмент, то тоді він його може шукати кілька день. З'являється, посміхаючись, Біл. Ясна річ, жиклери для моєї машини в нього наявні, він добре знає, де вони лежать. Втім, доведеться почекати яку хвилину. На задвірку йому треба завершити угоду щодо запчастини до Харлея. Я йду за ним у сарай і бачу, що він продає запчастинами цілий мотоцикл за винятком рами, яка в покупця вже є. Все продає за $125. Ціна нічогенька. Вже в крамниці я коментую. Перш ніж він збере все докупи, багато дізнається про мотоцикли. Біл сміється, і це найкращий спосіб навчитися. У нього є жиклери і гумові накладки, але немає ланки регулювати ланцюг. Я встановлюю жиклери і накладки, перевіряю холостий хід, тоді їду назад до готелю. Під'їжджаю, а Сильвія, Джон і Кріс уже спускаються сходами зі своєю поклажею. З їхніх облич видно, у них такий самий гарний настрій, як і в мене. Ми простуємо головною вулицею, заходимо в ресторан і замовляємо на обід бівштекси.
Прегарне містечко, каже Джон, направду лепське. У разі дивуюся, що такі ще залишились. Увесь ранок по ньому гуляв. У них тут є бари для скоторів, високі чоботи, пряжки на ремень зі срібним доларом, лівайси, стетсони та все. І воно справжнє, не мотлох із комори торгівельно-промислової палати. А в барі неподалік звідси зі мною заговорили так, наче я тут все життя мешкаю. Ми замовляємо по порції пива. Підкова на стіні значить, що це територія пива «Олімпія», і я вибираю саме його. Вони, видно, подумали, що я з тутешнього ранчо чи щось таке, проводить Джон далі. І якийсь дід став бурчати, що не збирається своїм хлопцям нічого віддавати, і це мені так сподобалося. Мовляв, ранчо відійде дівчатам, бо клята паробота тринькає кожен цент у Сьюзі. Джон заходиться сміхом, навіть жалкував, що зростив їх і таке інше. Я ж бо гадав, таке вже давно пішло за водою, а бачиш, тут воно й досі є. Підходить офіціантка з бівштексами, і ми накидаємося на їжу з ножами. Морока з мотоциклом додала мені апетиту. І для тебе є дещо цікаве, веде далі Джон. У барі балакали про Бозмен, куди ми їдемо. Казали, що губернатор Монтани має список з 50 професорів-радикалів, яких збирався звільнити. Аж раптом гине в авіакатастрофі. То було дуже давно, кажу я, а бівштекси в них такі добрячі. Я й не знав, що в цьому штаті так багато радикалів. У цьому штаті всякі є люди, кажу, та це лише правий ухил в політиці. Джон досолює страву і каже, тут побував один журналіст із Вашингтону, і вчора в газеті з'явилася стаття. От вони й обговорювали це. І це саме підтвердив президент коледжу. А список надрукувала? Не знаю. А ти хіба з кимось із них знайомий? Якщо вже вони надрукували 50 прізвищ, кажу я, то серед них має бути й моє. Обоє на мене здивовано визираються. Взагалі, я мало про те все знаю. Звісно, це все він, і я, вже відчуваючи фальш, беруся пояснювати, що радикал у графстві Галатін, штат Монтана, дещо різниця від радикалів деінде. Це такий коледж, кажу їм. У ньому фактично заборонили згадувати про дружину президента Сполучених Штатів через те, що вона занадто суперечлива. І хто ж це? Елеонора Рузвельт. Господи, сміється Джон, це вже дикість.
Вони чекають розповіді далі, але тут важко щось додати. Утім, пригадую ще одне. У такій ситуації справжній радикал навіть виграє. Він може що завгодно вкоїти і дешево відбутися, бо представники опозиції виставилися дужнями. Хоч би що він там казав, усе одно глядітиметься пристойно. Назад ми йдемо високим міським парком, що я його вчора помітив. Він же й викликав з пам'яті спогад. Це просто видіння того, як я дивлюся вгору на дерева. Колись уночі, по дорозі на Бозман, він спав на парковій лаві. Ось чому я вчора не впізнав ліс. Він тут проходив уночі по дорозі в Бозманський коледж.